Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень дев'ятнадцятий, урок сто шістдесят третій. Розгорніть зошити на сторінці третій. Україна і світ. Тема нашого уроку – Культура Русі України чотирнадцятого-шістнадцятого століть, природні зони, повторення. На початку уроку визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто такий Юрій Дрогобич? Що ти знаєш про вивчені природні зони? Чому територію, на якій розташована Харківська область, називають Слобожанщиною? Чому на гербі Харківської області є умовне зображення ядра атома? Чи мають масу газоподібні тіла?
На першому уроці дізнаємось, хто такий Юрій Дрогобич. І повторимо те, що ви знаєте про вивчені природні зони. Пригадаємо вивчене. Виконайте вправу четверту. Познач правильні твердження. Читаємо перше твердження. Литовський князь Любарт збудував місто Холм. Ні, це неправильне твердження. Не литовський князь Любарт збудував місто Холм, а Данило Галицький збудував місто Холм.
Друге твердження. Могутність Золотої Орди стала слабшати через внутрішні ханські непорозуміння. Так, це правильне твердження. Перша велика перемога над ординцями сталася тисяча триста шістдесят другого року в битві на річці Калка. Ні, це неправильне твердження. В битві на річці Сині води. У тисяча триста шістдесят другому році литовсько-руське військо на чолі з князем Ольгердом перемогло ординських пол-, полководців. І це битва на річці Сині води. Так, це твердження правильно. тисяча триста шістдесят другий рік. Князь Ольгерд. Річка Сині води. Наступне твердження. До середини шістнадцятого століття тривала боротьба між країнами-сусідами Русі України за владу на її землях. Так, це правильне твердження. Прочитайте ще раз правильні твердження, запам'ятайте їх. Наступне завдання. Розгадай ребус. Відповідь напиши. Натисніть на паузу, розгадайте ребус. Отже, яке слово одержали? Культура. Пригадайте, що означає слово розгадка? Якщо зверну, забули, зверніться до джерел інтернету. Обери історичну пам'ятку Русі України чотирнадцятого-шістнадцятого століть. Пригадайте, що відбувалося в цей період. Подані такі варіанти відповіді. А. Мозаїка Богородиці Оранти.
Б. Десятинна церква. В. Замок Любарта. Г. Повість минулих літ. Якщо ми подивимося, то побачимо, що до періоду чотирнадцятого-шістнадцятого століть відноситься що? Замок Любарта. Так, бо Десятинна церква будувалася ще за часів князя Володимира, також і інші історичні пам'ятки відносяться до раннього періоду. Позначили. Наступне завдання. Дізнаємось, хто ж такий Юрій Дрогобич. Прочитаємо історичну довідку разом з диктором.
Перебуваючи в складі інших держав, Русь-Україна впливала на мистецтво сусідніх народів, а також увібрала в себе найкращі здобутки західної культури, формуючи власну самобутність. Освіта й надалі була тісно пов'язана з церквою. Підручниками зазвичай слугували церковні книги. Осередками вищої освіти стали університети. Це дозволило давнім українцям досягати значних успіхів у науковій царині. Наприклад, Юрій Котермак із міста Дрогобич, нині Львівська область, відомий як Юрій Дрогобич, здобув славу як учений. Його наукова робота «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року» була першою друкованою книжкою, написаною українцем. Усі свої твори він підписував Юрій із Дрогобича, русин.
Отже, що ви запам'ятали, хто такий Юрій Дрогобич? Так, справжнє ім'я Юрій Котермак із міста Дрогобич, нині Львівська область, і відомий як Юрій Дрогобич, бо свої твори він підписував Юрій із Дрогобича Русин. Розгляньте світлину.
Юрій Дрогобич, роки його життя тисяча чотириста п'ятдесятий — тисяча чотириста дев'яносто четвертий рік. Бачимо, що недовго прожив. Астроном, філософ, астролог, перший серед українців доктор медицини і філософії, ректор Болонського університету, сучасна Італія, професор Ягеллонського університету в місті Краків, нині Польща. Хвилинка математики. Розв'яжіть задачі від Аї. Перша задача. Скільки всього студентів навчається в університеті, якщо двісті тридцять студентів факультет філософії становлять одну десяту всіх студентів? Отже, якщо двісті тридцять студентів – це одна десята, нам треба знайти ціле за його частиною. Тобто двісті тридцять поділити на чисельник і помножити на знаменник. Буде? Так. Запишемо двісті тридцять і помножити на десять. Помножити на десять, дописати нуль. дві тисячі триста студентів. Друга задача від Аї. У червні, коли вигорає степова рослинність, черепаха впадає в літню сплячку, викопуючи нору. Часто літня сплячка переходить у зимову. Прокидається черепаха навесні, у березні. Скільки місяців на рік тварина неактивна? Порахуйте. Отже, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. І у березні тільки прокидається. Скільки це місяців? Підготуємось до діагностувальної роботи. Пригадаємо, що ви знаєте про вивчені природні зони. По-перше, що таке природна зона? Уставте пропущене, скориставшись довідкою, і прочитайте навчальну одиницю.
Отже, природні зони – це ділянки суходолу або водойм з певним кліматом, схожим особливостями ґрунту, рослинного і тваринного світу. Так, вставили пропущене, записали, прочитали ще раз. Повторили. Виконаємо завдання і допоможемо Йоєві встановити відповідність. Отже, перше на світлині це та вельвічія дивовижна. Один це Д. Друга світлина це горох В. Третя світлина це конюшина Г. І четверта, що ми бачимо, кипарис А. Встановили відповідність. А тепер допоможи квапці встановити відповідність між світлиною тварини та природною зоною, у якій вона живе. Натисніть на паузу і, будь ласка, виконайте завдання. Отже, що ми маємо? Перше, яка це природна зона?
Так, один. Це вічно зелені, твердолистяні ліси і чагарники. Так, позначили В. Друга світлина. Відповідно, це, пригадали, страус, де живе? Савана. Позначили Д. Третя світлина. Бачимо скорпіона. Пригадали пустеля. А. І четверта світлина, лисиця, зона степів. Це Б. Отже, муфлон, страус, скорпіон і лисиця. Ось такі тварини у нас були зображені на світлині. На сторінці тридцять сьомій повторіть навчальні одиниці про природні зони. Розгорніть сторінку тридцять сім і самостійно прочитайте навчальні одиниці про природні зони. А зараз підготуємося до діагностувальної роботи, узявши участь у географічних перегонах на квадроциклах. Виконай завдання. Обери правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевірмо, як ви виконали завдання. Перше. Природна зона, що охоплює велику частину території України, це, це природна зона степів. Правильна відповідь Л. Друге. Найбільша за площею природна зона вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників розташована на території, правильна відповідь А, на території Євразії.
Третє. У Південній Америці розташована пустеля. І правильна відповідь К – пустеля Атакама. Четверте. Клімат степів вирізняється. Правильна відповідь О. Суворою зимою та спекотним лісом. П'яте. Природна зона, у якій вирощують зернові культури, це природна зона, правильна відповідь В, степів. І шоста. Культурна рослина, зображена на світлині, росте в зоні. Відповідь И, вічно-зелених твердолистяних лісів і чагарників в середземноморській зоні. Якщо ви з отриманих букв склали слово, то це слово ковила. Запишіть правильну відповідь. Отже, якщо все правильно, розфарбуй кубок переможця. Підведемо підсумки. Дайте відповідь на запитання. Так що ви запам'ятали про Юрія Дрогобича? Хто це такий? А що знаєте про вивчені природні зони? Що можете розказати? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.